Друзі, всім привіт! Україна та Данія – це дві країни, які мали представників на всіх CS:GO мейджорах. Крім того, найкращий гравець в історії гри – це s1mple. Ну і na'vi, українська організація, це єдина організація, яка взяла участь на всіх мейджорах. Ці та купа інших фактів підтверджують важливість нашої країни та її гравців в історії CS:GO. Загалом на порталі HLTV з'явилося 300 гравців з українським паспортом, але ми розглянемо тільки 10 найлегендарніших. Десяту сходинку посідає нинішній тренер Наві Андрій Блейд Городенський, який зіграв 899 мап за три різні теги і настріляв рейтинг 0.83. За період з 2012 по 2018 рік Блейд відвідав 9 мейджорів та навіть одного разу зіграв у плей-офф на ESL One Köln 2016, де у складі Flipside поступився СК, майбутнім переможцям турніру. Крім того, Андрій зіграв ще 20 інших LAN-турнірів, де двічі виходив у плей-офф на ESL TV Star Series 13 Finals та ESWC 2015. Уже четвертий рік Блейд тренує Наві, з якими виграв 10 великих турнірів, враховуючи PGL Major Stockholm 2021. Це його друга тренерська робота після Gambit, яких він виводив на Faceit Major 2018 та у плей-офф кількох помітних турнірів. З 2015 року Дмитро JR Червак встиг засвітитися за 13 різних тегів та награв аж 940 мап з рейтингом 1.00. Проте справді помітного успіху Дмитро досяг тільки в Vega Squadron, з якими він вийшов на 4 мейджори. Крім того, двічі у 2018 році JR дійшов до стадії легенд. Також у 2018 році Vega Squadron досягли фіналу Star Series шостого сезону, де у близькому матчі поступилися ENCE. Останнім місцем роботи Дмитра була команда Iron Branch, яка під його керівництвом змогла вийти на ESL Challenger League Season 46. Павло Колдий Векленко восьмий і має 947 мап за 5 років кар'єри. Найдовший та найуспішніший період українця припав на команду Spirit, де він зіграв 759 мап, із якою вийшов на Faceit Major London 2018 та IEM Katowice Major 2019. Власне, на Spirit і завершилася професійна кар'єра Колдого. За останні 4 роки він з'явився лише на SCL Season 9 Masters Division з командою Lynx Legacy UA у квітні 2023-го. Гравець не дуже активно веде соцмережі, тому невідомо, чим він зараз займається.
На сьомій позиції розташувався ще один гравець, про долю якого нічого не було відомо досить довгий час. Єгор markeloff markeloff. Перший у списку, хто зміг перетнути позначку у 1000 мап на HLTV. Легенда Flipside награла 1146 мап, з яких 739 припали саме на американську організацію. Маркелов відвідав 12 мейджорів і на 4 виходив у плей-офф з трьома різними командами. Його називали найкращим гравцем у CS 1.6, але назвати успішну його кар'єру в CS:GO важко. Єгор зіграв на 50 лан-турнірах, але мав рейтинг 0.99 і виграв лише Tech Labs Cup 2013 за Astana Dragons. За цю ж подію українець отримав свою єдину нагороду MVP. З весни цього року Маркелов у ролі стримера представляє німецьку організацію ESC. Після 1000 мап на HLTV життя тільки починається. Не вірите? Запитайте Віктора sdy Оруджева. Саме після 1000 мап українець перейшов у свою першу європейську організацію Mad Lions. На жаль, там не склалося, але далі було ще цікавіше. Віктор потрапив у Наві, де виграв свій перший великий турнір в кар'єрі Blast Premier Spring Final 2022 та вперше вийшов у плей-офф мейджору у Ріо. Після Наві були Монте, цілковите визнання, перехід на роль капітана в англомовній команді та ще один плей-офф мейджору, але вже в Парижі. Звісно, головною організацією Самдаянга досі залишається Spirit, за яку він відіграв майже 1000 мап на 112 турнірах, враховуючи 3 мейджори і 11 інших великих турнірів. П'ятірку відкриває Данило Зевс Тесленко з 1405 мапами та 18 перемогами на великих турнірах. В CS:GO Зевс виступав тільки за два теги – Наві та Гамбіт. Попри всі розмови про його складний характер, є кілька речей, проти яких важко сперечатися. Данило відвідав 15 мейджорів, де були 13 стадій плей-офф, 4 фінали і одна перемога з Гамбіт на PGL Major Краков 2017. Він перший, хто вийшов у фінал мейджору з двома різними командами, і до перемоги FaZe на PGL Major Antwerpen 2022 залишався найстаршим переможцем мейджорів. Його останнім турніром був Blast Pro Series Moscow 2019. Зараз Зевс перебрався в Індонезію, де розвиває власну мережу комп'ютерних клубів. Також Данило заявив про відродження Pro 100, організації, якою він керував з 2017 року. Проте з цієї теми новин ще небагато. Владислав Бондік Нечипорчук має 1470 мап і потрохи відривається від Зевса, адже його кар'єра отримала черговий несподіваний виток. Бондік виходив на 7 мейджорів з трьома різними організаціями.
Власне, вийшов на мейджор він 8 разів, але Тайлу мусили знятися з ELEAGUE Major 2018 через проблеми з візами в США. На Faceit Major London 2018 Влад дістався до чвертьфіналу у складі Hellraisers. А нещодавно bondik приєднався до українського складу ESC, але поки команда не мала ніяких помітних результатів. Також він часто з'являється у ролі аналітика у студії Maincast. У Іоанна Едварда Сухарєва на 25 мап більше за bondik, і різниця між ними не повинна змінюватися ще протягом певного часу, адже вони грають за одну й ту ж саму команду. 35-річна зірка Наві відвідала під цим тегом 13 мейджорів і зіграла у трьох фіналах. Крім того, Едвард виграв 15 трофеїв і потрапив у топ найкращих гравців 2013 року. Після Наві та до ESC його кар'єра виглядала як та, яка йде вниз і не збирається підніматися, але зараз все змінилося і ми побачимо, що буде далі. Олександр s1mple Костилєв – це найкращий гравець в історії CS:GO. І зовсім скоро стане українцем, який зіграв найбільше мап на HLTV. У свої 25 s1mple має 10 років професійної кар'єри, 14 тегів, майже 200 турнірів, 13 мейджорів з трьома різними організаціями, 18 великих трофеїв, враховуючи один мейджор, 21 нагороду MVP, 7 потраплянь у рейтинг найкращих та 3 нагороди найкращого гравця року. Крім того, українець заробив майже 1 700 000 призових, що робить його одним з найбагатших гравців в історії CS:GO. Зараз його кар'єра зробила новий англомовний поворот, тому це ще далеко не кінець, і ми ще багато побачимо від Сімпла. Першу сходинку посідає Кирило Ангел Карасьов, який має 1728 мап. Майже всю свою кар'єру українець провів в Hellraisers, з якими вийшов на 8 мейджорів та виграв один помітний турнір. Ще один мейджор був у складі Astana Dragons. Мало ймовірно, що кількість його зіграних мап коли-небудь наблизиться до 2000, адже Ангел уже більше 3 років не грає в CS:GO, адже зосередився на Valorant та виступає там на диво вдало. В іншій дисципліні він зміг виграти один з найбільших турнірів та перейти в Na'vi, до яких, згідно з чутками, він був дуже близьким ще під час своєї CS:GO кар'єри. Дякую за увагу. Пишіть, чия позиція здивувала вас найбільше у коментарях. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там зараз дуже багато постів в зв'язку з початком сезону, і їх буде тільки більшати, адже сезон набирає обертів і зовсім скоро розпочнеться Кельн. І любіть Counter-Strike.